Нещодавно я у свого друга знайшов оце відео. І тому це означає, що він готується до Нового року. Тому це означає, що я маю його теж підготуватися. А ми починаємо. Як ви знаєте, що минулого відео у мене є отака бейсплейт. Але у мене ще одна є. Тільки її треба розпакувати. І через мільярди років я нарешті його дістану. Тепер у мене є дві бейсплейт, яких я можу підготуватися до Нового року. Є одне єдине запитання, а саме, як їх усі з'єднати. Бо ми знаємо, що тут е, ніякий є. Бо тому що до них не прикріплюється ні brick і не tile. То що ж ми маємо зробити? Ми можемо перевернути і взяти, типу, ну, tile або бріків білого кольору, тому що вони білі. І ось так ми маємо з'єднати, типу, це сугроб. Ну і що ви зараз бачите перед собою? Це скарб. Тож ми дві бейсплейт з'єднали, тому я хочу тут зробити величезну ялинку. Тож давайте зробимо. Бо більшість з них людей роблять ялинки в два D. А я хочу зробити в три D. Тож давайте поставимо її ось тут от і класнемо. Ну да, ось це отака ялинка в мене вийшла. Да. Чомусь зірка в два D. Потім десь ось тут я хочу збудувати дім найвідомішого діда, а саме Санта Клауса. Nice. Ось він, як він виглядає. Ну да, дуже маленький, але він в три D. Nice. Тому що далі я хочу зробити тут ну, сніговика звичайного. Збудуємо десь тут на оцій лінії. Ну да, щось такий якийсь кривуватий вийшов. Схоже на пінгвіна, але будете, як ви називаєте мене. Потім я зробив сані з таким от міні-оленом. І тому тут всередині тут є місце для подарунків, да, який везе Санта Клаус і читатиме дитячі листи, які мають бути його вдома. Nice. І тому що сьогодні я зробив оце все на Новий рік. Ну, майже все. Якщо щось я забув, напишіть в коментарях. Всім па-па!